Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжусь я на Івано-Франківському авторинку. Сьогодні у нас 22 січня. Нарешті ми вже в Франківську. Буду традиційно проводити вам огляд цін на автомобілі, що продаються. Погода сьогодні трошки не дуже сприяє, тому огляди будуть коротенькі. Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір або разову перевірку авто. Список міст зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя, він займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть, вас проконсультують. В разі перебоїв зі зв'язком пишіть на Viber, Telegram на той самий номер, вам віддзвонять. Підтримайте наш канал лайком, коментарем, підписуйтесь, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного перегляду! Ford Mondeo 2014 року, 9450 ціна, двохлітровий дизельний двигун 103 кВт, 235 тисяч пробіг. Так, ну тут номер телефону є. Так, є підігрів лобового, коробка, шестиступенева механіка. Так, є підігрів сидінь, мультикермо, дисплей. Ну і, напевно, клімат, просто не видно мені. Фаркоп і парктроніки. Renault Megane 8-го року, 5900 ціна, 1,9 дизельний двигун, 236 тисяч пробіг. Номер телефону є. Так, салон комбінований, зараз буду показувати. Шестиступенева механіка, клімат-контроль, парктроніки. Octavia RS в такому рідкісному кольорі. 16-го року, 16 850 ціна, двохлітровий дизельний двигун, 184 кінські сили, 185 тисяч пробіг, 097 644 55 77. Є підігрів лобового. Так рідко трапляються такі автомобілі на ринках. Шкіряний чорний салон. Так, приблизно, думаю, вам видно. Шестиступенева механіка, клімат.
Інше уточнити за телефоном. Opel Vectra першого року, 3450 ціна. Так, не бита, не фарбована. Так, є ще літня резина до автомобілю. На рестайлінгу, 2,2 бензин. Розхід від 6,5 до 9 літрів на 100 км. Так розумію, можливо, тут траса, місто. Так, кондиціонер, центральний замок, сигналізація, електрика, без підігріву сидінь, ксенон. 259 тисяч пробіг. Так вона виглядає. П'ятиступенева механіка, дякую. Так, покажу вам детальніше, є можливість. По керму не буде видно стан. Ой. Ні. Opel Astra. Так, 15-го року, 8, 14 року підказує власник по техпаспорту. Який ціна ще раз? 8500, відмінний технічний стан, 1,7 дизельний двигун, без пробігу по Україні. Це у нас свіжопригнана. 195 тисяч пробіг. Ага. Давайте, якщо можна, дякую. Комбінований салон. Так, навігація є.
Навігація, камера заднього виду.
Так, бачу, камера заднього виду. Так, є клімат-контроль, шестиступенева механіка. Є, дякую. Парктроніки ще є. Audi A6 в седані. 5-6 рік, 8800 ціна. Без пробігу по Україні, щойно пригнана з Німеччини. Двохлітровий дизельний двигун, відмінний технічний стан, 300 тисяч пробіг. Так, друзі, номер фіксую. Є?
Знімайте ключі.
Дякую, так.
Пожалуйста.
Так, стоп, є.
Все.
Все. Показую, як вона виглядає.
Масла, фільтра поміняні.
Масла, фільтра поміняні, шестиступенева механіка, клімат, контроль.
От. Масло є до зетки, я 4 зетки поміняв і рычаг поміняв.
Так, і рычаг ще поміняли.
Так.
Все, дякую. Nissan Leaf, електрокар, 18-го року, 18 900 ціна. Так, 40 кВт батарея, номер телефону. Так виглядає. Ну, по коробці все зрозуміло, автомат. Так, салон. Ні, не шкіряний.
Mercedes B-клас 11-го року, 10 500 ціна, 1,8, так, бензин, напевно, автоматична коробка передач, 050 373 93 45. Октавія А7 14-го року, 9500 ціна, 1,6 дизельний двигун, свіжопригнана, вже розмитнена, повний привід, 243 тисячі пробіг, номер телефону є. Так, коробка передач, шестиступенева механіка. Є мультикермо і клімат-контроль і підігріви сидінь. Те, що ви дивились. Фаркоп. Парктроніки. Opel Astra H в кузові хетчбек 9-го року, 5800 ціна, 1,6 бензин, пригнаний з Німеччини, свіжо пригнаний. 214 тисяч пробіг. Так, 0,50, так, далі видно номер. Зачинена вона, так? Дякую. Передні електросклопідйомники, мультикермо, п'ятиступенева механіка, кондиціонер. Є фаркоп. Б6 Passat в універсалі 10-го року, 8500 ціна, свіжопригнане авто, двохлітровий дизельний двигун 103 кВт, автоматична коробка передач, ксенон клімат круїз, підігрів сидінь та інше. 287 тисяч пробіг. Коробка автоматична. Так, салон світлий. Так, підігріви сидінь, клімат, мультикермо, дисплей, навігація. Парктроніки. Друзі, просили Audi A6, ну, не вказали, який рік, ми знайшли поки що таку. 9-го року, 10 300 ціна, буде ще торг. Так, свіжопригнана, двохлітровий бензиновий двигун 125 кВт, 177 тисяч пробіг. Номер телефону добре видно. Так. Мультикермо. Шестиступенева механіка, клімат-контроль.
Фаркоп і парктроніки. Opel Astra 2000 року, 3850 ціна. Так, свіжопригнане авто, 1,6 бензин, 198 тисяч пробіг. Так, номер телефону відразу фокусую вам. Є. Так, читаємо. Електродзеркала, електросклопідйомники, гідропідсилювач керма, кондиціонер, титанові диски, фаркоп, центральний замок, сигналізація АБС. Дякую гарно. Таке доглянуте авто. П'ятиступенева механіка. Дякую. Шостий гольф універсалі 11-го року. Так, авто вже розмитнене. 8250 ціна, 1,4 двигун в автоматичній коробці, 150 кінських сил, щойно пригнаний. 185 тисяч пробіг. По можливості зараз покажу вам, як виглядає. Є підігріви, клімат-контроль. Так, автоматична коробка. Є парктроніки.